Добрий день. Кілька днів тому я вже розповідав про те, що в Китаї, ймовірно, заарештовано Лю Цзяньчао, дипломата вищого рівня, якого багато хто вважав кандидатом на посаду наступного міністра закордонних справ Китаю. І про те, що в М З С Китаю йдуть якісь дивні процеси, схожі на чистку від команди колишнього міністра закордонних справ. А сьогодні мені на очі потрапила стаття в газеті The New York Times, яка, в принципі, говорить про те, що і в військовому відомстві Китаю теж, схоже, йдуть подібні процеси. Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі до цього відео, і можете прочитати перше джерело. Стаття має назву «Сі прагне посилити контроль після скандалів, що сколихнули військову еліту Китаю». І підзаголовок, що боротьба китайського лідера з військовою корупцією показує, наскільки глибоке його занепокоєння не лише щодо бойової готовності, а й щодо політичного виживання. Стаття розповідає про те, що після свого приходу до влади у дві тисячі дванадцятому році Сі Цзіньпін почав інтенсивну кампанію з викорінення корупції у Народно-визвольній армії Китаю, запровадження більш жорсткого контролю і проведення масштабної реорганізації армії. І, врешті-решт, він поставив ціль до дві тисячі двадцять сьомого року настільки модернізувати Народно-визвольну армію Китаю, щоб отримати можливість вторгнутися на Тайвань, який Пекін вважає своєю територією. Проте, схоже на те, що корупція в армії є настільки глибокою, що зараз під розслідування про корупцію потрапляють навіть офіцери-видвиженці самого Сі Цзіньпіня, які теж, що називається, спалилися на корупції. А процеси чистки, як завжди, в Китаї йдуть, ну, скажімо так, трохи приховано, і можна про це, ну, узнати, скажімо так, з якихось непрямих ознак. Наприклад, є така Центральна військова комісія, це спеціальний орган, за допомогою якого Компартія Китаю контролює збройні сили, ну, війська Китаю. Так ось, в цій Центральній військовій комісії вона складається з семи членів. Сам Сі Цзіньпін, як цивільний голова партії, і шість військових вищого рівня. Так ось, зараз із цих семи членів комісії три місця є вакантними, тому що Ті високопосадовці, які обіймали ці місця, або заарештовані, або просто зникли. Наприклад, найбільш разючою відсутністю у військовому керівництві є відсутність генерала Хе Вайдуна. Він є другим за старшинством кадровим офіцером, який є, ну, був членом цієї Центральної військової комісії. І оцей от генерал Хе, він останнім часом повністю зник з офіційних публічних заходів і згадок в пресі. Ніби його взагалі немає. І ця загадкова відсутність свідчить про те, що він має якісь проблеми. Можливо, він перебуває під слідством. Хоча невідомо, він просто зник. Інший високопоставлений командир – це адмірал Мяо Хуа, який контролював політичну роботу у війську, і минулого року він під, потрапив під розслідування за, як оголошено, серйозні порушення дисципліни. Ну, це така фраза, яка говорить або про його корупцію, або про нелояльність до керівництва. Загалом за останні два роки там е, потрапили під таке розслідування за серйозні порушення дисципліни біля двох десятків, якщо не більше, високопосадовців Народно-визвольної армії. Е, І таким чином ми що бачимо? Що потрапляють під розслідування навіть такі люди, як і є відвиженці, тому що і генерал Хе Вайдун, і адмірал Мяо Хуа, вони обидва піднялися по службі саме як видвиженці Сі Цзіньпіна. І таким чином відбувається, що в армії проходять чистки, а вони впливають і на роботу бюрократії, а можуть впливати і на лояльність до партійного керівництва. Тому що, ну, кому сподобається, якщо тебе в будь-який момент можуть вичистити. А таким чином виходить, що Сі Цзіньпін не бачить зараз повної лояльності від армії, і він побоюється армію, і, відповідно, побоюється і за її бойову готовність, і може, ну, скажімо, побоюватись, що армія може і виступити і проти нього. Він готується в дві тисячі двадцять сьомому році в четвертий раз балотуватися на на черговий термін на посаду лідера Компартії Китаю, і йому, само собою, в цей момент потрібна абсолютно лояльна армія. Таким чином, Виходить, що е, йдуть чистки, він намагається досягнути повної лояльності партії, починають під чистки потрапляти як корупціонери або е, ті, які втратили лояльність, і його висуванці. І таким чином ясно, що поки не буде проведена от така от повна реорганізація, про вторгнення на, на Тайвань можна забути, оскільки у Сі Цзіньпіня не буде впевненості в тому, що армія, яка не повністю йому підпорядкована, яка вражена корупцією, буде здатна виконати бойову задачу. Ну і таким чином, як закінчує свою статтю автор, що зараз ми чекаємо третього вересня, коли буде в Пекіні проходити масштабний військовий парад, на якому Сі Цзіньпін хоче продемонструвати китайські збройні сили і свою владу над ними, тому що в Китаї буде відзначатися вісімдесята річниця закінчення Другої світової війни, яку Китай святкує як свою перемогу над японським завоюванням. Хоча зайвий раз нагадаю, що проти японських загарбників на той момент воював фактично Гоміньдан, який зараз і представлений на Тайвані. А ось Компартія Китаю, яка зараз править, називаємо так, материковим Китаєм, вона участі в тій війні майже не брала. Ну, я вам якось розказував це про те, що це було докладно описано в книгі «Особий район Китаю», про те, як комуністичні загони сиділи в таких місцях, де у них практично не було зіткнення з японськими військами. Але, як бачимо, зараз вони намагаються саме собі приписати от ту саму перемогу. На все добре.